Її супроводжують свічки. Першу свічку людина отримує в подарунок від панотця в церкві і від своїх хрещених батьків.
Про значення свічки впродовж всього життя людини та про сім обрядових свічок у різних регіонах України розповідає кураторка етнографічного проєкту «Спадщина» Іванна Стеф'юк. Особливий акцент робить на традиціях Буковини. У Чернівецькому розмовному клубі української мови створили майстерню затишку «Сім життів свічки». Це вперше науково-популярну лекцію об'єднали з майстеркою.
Саме на Різдво з'являється перша дуже важлива обрядова свічка, яка народжується саме зараз на, ну, колись це називалося клаки, толоки, а зараз ми кажемо, що це майстерки, майстер-класи. І виготовлені власноруч свічки, вони мають особливу енергетику.
Нам потрібно його поставити з краєчку, одним кінцем до кутика вощини і повністю вдавити.
Для виготовлення свічок вощину обрали не випадково, оскільки з цим матеріалом найлегше працювати. По суті, учасникам майстерки потрібно було згорнути усе в рулет. Підказував, як правильно зробити свічку Микола Август. Чоловік займається свічникарством з дитинства. У резиденції молоді такі майстер-класи проводить не вперше.
Я вже проводив в резиденції молоді два таких майстер-класи, але це було переважно для діток, спочатку для внутрішньо переміщених осіб, а потім вже для всіх загалом. Ми робили маленьку свічку, яка горить від 5 годин і доволі добре освітлює приміщення.
До майстерні затишку долучилися як місцеві мешканці, так і переселенці. Загалом зробити вогники для осель завітали близько 20 людей. У слухачів була можливість або залишити свічку собі, або пожертвувати її на благодійну акцію «Світло Різдва до Рівного». За словами організаторів майстерні у Чернівцях, подібні заходи проходять нині й на Поліссі. Серед тих, хто завітав до резиденції молоді, переселенка з Харкова Наталя. До занять клубу жінка долучилася вперше. Що робити зі своєю свічкою, вже вирішила.
Залишаю собі як пам'ять про перебування в Чернівцях.
Усі учасники майстерки змогли зробити по декілька свічок і хоча б одну вирішили віддати на благодійність. Щойно закінчили справу, як вимкнулось світло, тож один з вогників вирішили запалити одразу.
Ми будемо підпалювати цю свічечку, вона може не дуже хотіти горіти. Це через те, що бавовна, вона розгорається, і нам треба, щоб від цього тепла сам гніт, він трішки пропітався вощиною.
Така свічка дарує не лише світло у темряві, а й частинку домашнього затишку та спокою на душі, які зараз так потребують мільйони українців.